Чому Пригожин по всій дорозі, по всьому шляху говорив про Шойгу і говорив про Герасимова? Зараз ані Шойгу, ані Герасимова, я так розумію, не знімають це, по-перше, і, по-друге, не було прямих випадів на Путіна.
Дивіться. Дивіться, я думаю, що рано чи пізно все ж таки Шойгу Герасимова приберуть, тому що це не в звичаях Путіна демонструвати, що на нього можна здійснити тиск. Так? Сам Пригожин для цього і створювався, в принципі, Еф Ес Бе, для того, щоб, і в тому числі Путіним, тому що ви розумієте, Путін, Пригожин без Путіна не може існувати. Він існував для того, щоб сварити владу зсередині, атакувати взагалі з широким, в широкому розумінні Еф Ес Бе, атакувати російську армію, зробити їх винуватими в тому, що вони програли в Україні, і а, переформатувати російську владу і знову жити вже, там, не знаю, буде Путін чи інший в, в новій реальності без російської армії. Так? Тут було головне. І тому йшлося про Шойгу, Герасимова і так далі. А, я взагалі не виключаю, що саме це Че Ве Ка Вагнера буде зараз активно імплементовуватися Еф Ес Бе в армію для того, щоб перехопити керування над армією. Тому що ж в Росії ще з часів Ка Де Бе, ще з часів Радянської завжди було протистояння між Ка Де Бе, ГРУ як один підрозділ армії, та самою армією. Так армія, ну фактично Ка Де Бе в Російській Федерації править з вісімдесят другого року, це коли Андропов прийшов до влади, і там завжди було протистояння з армією. Тепер Еф Ес Бе, ну вона єдиним бенефіціаром цього є Еф Ес Бе, те, що ми бачили в широкому розумінні, яке, ну, почала промацувати ситуацію на предмет того, як вони будуть жити в постпутінську епоху в тому числі. А, і тому Пригожин отак от атакує конкретно Шойгу. І тому їх швидко зараз не приберуть.
Ще один цікавий момент. Де Кадиров? Що з кадирівцями? Чи правда вони пропустили війну в пробці? В заторі?
Ну, дивіться, Кадиров якраз був е, дуже таким головним маркером. Кадиров вже дуже залежна від Путіна людина. І якщо Кадиров так не виступав, тому що є, є Путін, є Кадиров, є Кадиров. Немає Путіна, немає Кадирова. Єдине, що об'єднує всіх силовиків Росії і Пригожина в тому числі, це ненависть конкретно до Кадирова через те, що вони вважають, що він вкрав у них перемогу у Другій чеченській війні. Тобто, вважайте, що якщо завтра зникає Путін, то Кадирову, ну дай Боже, там тиждень Два залишається для того, щоб він буде ще живий, якщо він нічого робити не буде. Він вичікував, дивився, що буде. А, а, і далі, звичайно, що він береже власних солдат. Він береже власних солдат для того, щоб е, вони йому потрібні будуть в першу чергу, тому що він розуміє хиткість свого становища. У Кадирова, наприклад, у, на відміну від Пригожина, немає майбутнього у постпутінській Росії, ну, в нинішньому розкладі. А, а от у Пригожина є. І тому Кадиров себе так обережно завжди поводить. Він публічно, звичайно, підтримує Путіна, але своїх солдат він, звичайно, береже. І, ну, він почав діяти, знаєте, як то, знаєте, є такий старий приказка, що в радянській армії не поспішай виконувати наказ, бо прийде наказ на скасування першого. Так? Так, тому так от обережно почав поводитись, ну, начебто не відмовляючись виконувати бажання Путіна, не реально нічого не роблячи.